Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Сьогодні запитаємо у поштової марки, яка закарбувала шлях України до своєї незалежності, про декларацію про державний суверенітет. Липень добігає свого завершення, але цей місяць багатий на значущу подію в новітній історії нашої держави. 16 липня 1990 року Верховна Рада ще тоді Радянської України ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. 355 депутатів проголосували за такий документ. Це був перший крок до незалежності держави. Кожна держава прагне мати власні поштові марки. У 8 статті Всесвітньої поштової конвенції йдеться: поштова марка є уособленням суверенітету і має містити написану латинськими літерами назву країни-члена чи території, яка випускає. Український художник Олександр Івахненко надихнувся діями сподвижників ідеї відновлення української державності і створив поштову марку, присвячену Декларації про державний суверенітет України. Філателісти кажуть, що художник розробив три варіанти поштової марки, але через стереотипне бачення України та українців в ті радянські часи зупинилися саме на цьому варіанті. Любомир Пиріг, філателіст і співавтор Декларації про державний суверенітет, виданню «Голос України» в матеріалі Сергія Лавренюка згадував, що запроектування першої у новітніх часах державної поштової марки широко обговорювалося серед філателістів у Міністерстві зв'язку УРСР та Верховній Раді. Зрештою, після того, як редакційно-художня рада зупинила свій вибір на зображенні молодої дівчини, яка символізувала відродження України, затверджений проєкт було передано до Москви, де її мала виготовити друкарня Держзнака СРСР. Радянська Україна не мала права випускати власну поштову продукцію. Монополія була в Москви. Усі марки йшли за підписом «Почта СССР». Але художник на цій поштовій марці зробив надпис «Українська РСР». Проте цій художній мініатюрі не судилося вийти у світ з таким підписом. Допустити інші незалежні марки в ті часи не могли, тому і внесли корективи. 10 липня 1991 року марка про декларацію про державний суверенітет України вийшла з надписом приналежності «Почта СССР» з номіналом у 30 копійок.
28 липня відзначається День української державності. Це свято молоде. Лише у 2018 році президенти України Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко, співавтор акту про незалежність України дисидент Левко Лук'яненко, тодішній голова парламенту Андрій Парубій та інші виступили з ініціативою ввести в календар свято Дня української державності. У 30-ту річницю незалежності України шостий президент Володимир Зеленський своїм указом від 24 серпня 2021 року постановив відзначати День української державності щорічно 28 липня. Але у зв'язку з календарною реформою це державне свято з 2023 року відзначатиметься 15 липня. Про це повідомляє видання «Главком». Якщо є українська поштова марка, значить є українська держава, а власна держава – цінність. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу вам до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.